Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Петро Васильович осиротіло лежить на ліжку в кутку лікарняної палати і майже постійно дивиться в одну точку. Блідий сухорлявий чоловік раз у раз пригнічено зітхає Ох, життя життя. І за що це бог так мене покарав? Фраза настільки зворушує, що рідко хто з хворих та відвідувачів може стримувати сльози. Петро Васильович не бачить. Темрява відмежовує його від оточуючих і лише пам'ять малює в уяві колишнє життя життя бравого керівника колгоспу. За руки його страшної хвороби. Ніхто з колишніх партійців, з якими він жваво втілював у життя моральний кодекс комуніста, і майже щоденно пив казюнку, як правило, за чужий кошт, поки що не наважився переступити поріг цієї палати, кому потрібен сліпець? Є багато різних хвороб на землі, проте хвороба Петра Васильовича, мабуть, одна з найстрашніших Сліпота. Чи можемо ми хоча б на кілька хвилин збагнути? Які суворі моральні закони в царстві вічної пітьми, а в тому невідомому для зрячих людей світі є тисячі, хто не бачив сходу сонця, не спостерігав, як виграє на сухій тернині сліпучо-біла павутинка Бабиного літа, не милувався найчарівнішою в світі посмішкою на обличчі рідної матері. Ми звикли бачити реальний світ таким, як його створив Бог, а в темряві незрячих. Абсолютно інші правила, інші виміри, інші проблеми. Біблія про сліпих також розповідає. Наприклад, дивовижні речі можна прочитати про одного сліпця з містечка Єрихон Вартемея. Він чимось нагадує Петра Васильовича схоже подібністю нещастя і страждань. Але історія Вартемея фантастична, неймовірна, немов казка. Однак в пам'яті спливає слабка постать Петра Васильовича. І водночас у свідомості розсудливий голос запитує Якщо Ісус дійсно зцілив тоді того бідолаху Єврея, то чому нині Бог не зцілює в такий спосіб усіх нещасних, які втратили зір? Хтось вірить, що Ісус зцілив Вартемея силою слова, хтось ні. І це нормально? Чому? Бо для одних біблія, тобто вічне слово живого Бога до усіх землян, є авторитетом, і вони вірять кожному її слову. Інші навпаки грубо кепкують з ідеї вічного життя. І тих, хто не вірить Богові, у нашій країні, на жаль, багато це духовні сліпці. А Біблія вчить, що ліпше бути фізичним сліпцем, аніж духовним. Фізично сліпий Вартемей, почувши про Ісуса Христа, повірив йому і повірив у нього. Вірити можна розумом і вірити можна серцем, бачити можна очима. І бачити можна духовними очима. Духовні очі це віра наша. А що таке віра згідно з Біблією? Підстава сподіваного доказ небаченого. З Вартемея спочатку було знято духовну сліпоту, бо він повірив і визнав Ісуса Господом, а потім він отримав і втрачений фізичний зір, тобто зціленню завжди передує духовна зміна в людині. А зараз звернімося до Біблії і прочитаймо про Ахазію він теж занедужав, як він вирішував свою проблему. Слово Пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми з вами починаємо вивчення другої книги царів. У першому розділі цієї книги ми довідаємося про те, як вогонь з небес захистив пророка Ілію від Ахазії. У 52-му вірші 22-го розділу Першої книги царів сказано: Ахазія, Ахавів син, зацарював над Ізраїлем у Самарії. З цього моменту і починається розповідь Другої книги царів. По суті, можна вважати, що перша і друга книга царів неправильно поділені, адже правління Ахазії в Ізраїлі починається в першій книзі царів і закінчується в другій книзі царів. Як засіб спілкування з Богом, замість священиків виступають тепер царі і пророки. У першому розділі Другої книги царів Ахазія, цар Ізраїльський, і син Ахава та Ізавелі, падає через грати і серйозно захворює. Читаємо перший та другий вірші. А по смерті Ахава збунтувався Моав на Ізраїля. А Ахазія випав через грати в своїй горниці, що в Самарії, та й захворів. І послав він послів і сказав до них. Ідіть запитайте Ваал Зевува, екронського бога, чи видажую я своєї цієї хвороби. Мені здається, що Ахазія впав тому, що був п'яний, це, втім, лише здогад. І от замість того, щоб звернутися по допомогу до Господа Бога, Ахазія, що знаходиться під сильним впливом своєї матері Єзавелі, звертається до Ваал Зевува, Екронського божества. Звертання Ахазії до Оракула було прямим викликом Богові Ізраїля. Ахазія хоче знати, чи видужає він від хвороби, отриманої в результаті цього падіння. Читаємо третій та четвертий вірші. А ангел Господній говорив до Чіжб'янина Ілі: Устань, вийди на зустріч послів Самарійського царя та й скажи їм чи через те, що немав в Ізраїлі Бога? Ви йдете питатися Вал Зевува, екронського бога. Тому так сказав Господь, із того ліжка, що на нього ти ліг, не встанеш із нього, бо напевно помреш. І пішов Ілія. Це було одне з останніх доручень Ілії. Він зустрічає постанців Ахазії і говорить їм чи через те, що нема в Ізраїлі Бога, ви йдете питатися Ваал Зевува, екронського Бога. І потім. Ілія дає їм похмуре пророцтво. Ахазія не одужає, він помре. Посланці повертаються і передають цареві, що сказав їм Ілія. Тепер, друзі, прочитаємо про те, як Бог захищає Ілію. Почнемо з сьомого та восьмого віршів. А він їм сказав З якого вигляду той чоловік, що вийшов назустріч вас і говорив вам оці слова? Вони ж відказали Це чоловік волохатий а шкуряний пояс оперезаний на стегнах його, а він сказав Це тіжб'янин ж Ілія. Тут ми знаходимо цікавий опис зовнішності Іллі, читаємо 9 та 10 вірші. І послав він до нього п'ятдесятника та його п'ятдесятку, і вийшов він до нього, аж ось він сидить на верхів'ї гори, і сказав він до нього: Чоловіче Божий, цар сказав Зійди ж ізвідти. А Ілія відповів і говорив до того п'ятдесятника А якщо я Божий чоловік, нехай зійде з неба огонь, і нехай пожере тебе та п'ятдесятку твою, і зійшов із неба огонь і пожер його та його п'ятдесятку. Ви пам'ятаєте, що Ахазія був сином Єзавелі, жінки, яка свого часу намагалася убити Ілію. За його голову тоді була призначена винагорода. Ілія дуже неабияка людина. Він ніяк не вписувався в життя царського двору з його компромісами і напівзаходами. Сьогодні багато говорять про те, що ми повинні навчитися говорити і домовлятися з усіма. Дозвольте вам зауважити, що це зовсім не Божий метод. Компроміси, на які йшла церква та її лідери, призвели до того, що люди перестали прислухатися до голосу Божих служителів. Люди проходять повз церкву так, начебто її не існує. Чому? Тому що світ не буде слухати церкву доти, доки вона не стане звіщати Слово Боже. А якщо церква почне проповідувати Слово Боже, спілкування з людьми відразу відновиться. А Ілія міг спілкуватися з людьми, і люди його слухали. Він був дуже твердою людиною. Цар послав ще одного п'ятдесятника з п'ятдесятком, і він теж наказав Ілії спуститися з гори. Однак спустився тільки вогонь з неба, який поглинув п'ятдесятника і його людей. Читаємо тринадцятий вірш. І знову послав він третього п'ятдесятника та його п'ятдесятку, і вийшов, і прийшов третій п'ятдесятник, та й упав на коліна свої перед Іллею, і благав його та до нього говорив. Чоловіче Божий, нехай же буде дорога душа моя та душа твоїх рабів, тих п'ятидесяти, в очах твоїх. Ця людина просить про пощаду, і Бог пощадить його. Читаємо 15 і 16 вірші. А ангол Господній сказав до Ілії: Зійди з ним, не бійся його. І він устав і зійшов з ним до царя. Та й сказав до нього Так сказав Господь. Тому, що ти посилав послів, щоб вивідати відвал Зевува Екронського Бога, ніби в Ізраїлі нема Бога, щоб вивідати слова Його, тому то, ложе, що на нього ти ліг, не встанеш із нього, бо напевно помреш. Ілія сміливо проголошує волю Божу. Читаємо 17 і 18 вірші. І той помер за словом Господа, що говорив до Іллі, а замість нього зацарював Єгорам другого року Єгорама, сина Йосафата, юдиного царя, бо не було в нього сина. А решта діла Хазії, що він зробив був, ото вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. Так закінчився рід Омрі і Ахава. Тепер, друзі, давайте перейдемо до другого розділу другої книги царів. У цьому розділі закінчується життя Ілії. Він, узятий на небо у вогненній колісниці. Єлисей займає видне положення пророка Божого, спадкоємця Ілії. Розділ закінчується епізодом, у якому дві ведмедиці нападають на нешанобливих підлітків. Давайте прочитаємо про те, як відбувся відхід Ілії з землі. Почнемо з першого по четвертий вірші. І сталося. Коли Господь мав узяти Ілію у вихрі на небо, то йшов Ілія та Єлисей із Ілалу, і сказав Ілія до Єлисея, Сиди тут, бо Господь послав мене аж до Бетелу. Та Єлисей відказав: Як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе, і зійшли вони до Бетелу. І повиходили бетельські пророчі сини до Єлисея та сказали до нього: Чи ти знаєш? Що сьогодні Господь бере пана твого від тебе, а він відказав Я також знаю, мовчить. І сказав йому Ілія Єлисею, сиди тут, бо Господь послав мене до Єрихону». Та той відказав як живий Господь, і жива душа твоя, я не залишу тебе. І прийшли вони до Єрихону. Ілія намагається переконати Єлисея залишитися. Але Єлисей не бажає залишати Ілію, тому що знає, що Ілія сьогодні покине землю. Єлисей хоче своїми очима бачити, як Господь забере Ілію на небо. Читаємо п'ятий вірш. І підійшли єрихонські пророчі сини до Єлисея та й сказали до нього Чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе? А він відказав Я також знаю, мовчить. Цікаво відзначити, друзі, що люди і тоді, і сьогодні намагаються одержати інформацію із самих різних джерел. Сьогодні ми чуємо безліч пророцтв від провісників, ворожок, від тих, хто розбирається в знаках зодіаку, від знавців окультних наук. Люди запитують в усіх, крім Бога. Але ж те, чого не можна довідатися в Бога, там і поготів, не можна довідатися в іншому місці. Сини пророків довідалися, що Господь забере Ілію, але Єлисеєві це було вже відомо. Нічого нового вони не могли йому сказати. Читаємо вірші 6 по 8. І сказав йому Ілія Сиди тут, бо Господь послав мене до Йордану. Та той відказав як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе, і пішли вони обоє. І п'ятдесят чоловіка, пророчих синів, також пішли, і стали навпроти здалека, і вони обидва стали над Йорданом. І взяв Ілія плаща свого, і згорнув і вдарив по воді, і вона розділилась по половині туди та сюди. П'ятсот років тому Господь розділив води ріки Йордан перед Ісусом вином. Тепер Він повторює це чудо для Ілії з Лисеєм. Читаємо дев'ятий та десятий вірші. І сталося, як вони перейшли, то Ілія сказав до Єлисея, проси, що маю зробити тобі, поки я буду взяти від тебе. І сказав Єлисей: Нехай же буде на мені подвійний твій дух. А той відказав Тяжкого зажадав ти. Якщо ти побачиш мене, що буду взяти від тебе, буде тобі так, а якщо ні, не буде. Зверніть увагу Єлисей був ще більш великим пророком, ніж Ілія. На ньому було в два рази більше Святого Духа, ніж на Ілії. Читаємо одинадцятий вірш. І сталося, як вони все йшли та говорили, аж ось появився огняний віз та огняні коні, і розлучили їх одного від одного, і вознісся Ілія в вихрі на небо. Чудове закінчення чудового життя. Давайте тепер прочитаємо про те, як Єлисей одержав Духа Святого, котрий був на Ілії. Читаємо з 12 по 14 вірші. А Єлисей це бачив, і він закричав Батьку мій, батьку мій, возе Ізраїлів та верхівці його, та вже не побачив його, і схопився він сильно за одежу свою, та й роздер її на дві частині, і підняв він Ілієвого плаща. Що спав із нього, і вернувся, і став на березі Йордану. І взяв він Ілієвого плаща, що спав із нього, і вдарив по воді та сказав Де Господь, Бог Ілії. І також він ударив по воді, і вона розділилася по половині туди та сюди. Єлисей повинен зайняти місце Ілії, і ось він демонструє свою віру. Він бере плащ ілії і вдаряє ним по воді так само, як робив Ілія. Сила зовсім не в цьому плащі, і не в ілії, сила в Бозі, і Єлисей знає це. У Єлисея та ж віра, що в ілії. Це віра в Бога Ілії. Він запитує, де Господь, Бог Ілії. Сьогодні, друзі, це дуже важливе питання. Замість того, щоб розраховувати на людей. Нові методи або який-небудь чудодійний засіб від усіх хвороб, як робить більшість, чому б не звернутися до Господа, Бога Ізраїля. Адже він живий Бог, він Бог і Отець Господа Ісуса Христа. Прийдіть до нього, друзі мої. Отже, Єлисей узяв плащі лії, вдарив ним по воді, і вода розступилася. Єлисей перейшов через ріку і почав новий етап свого життя. Тепер давайте прочитаємо про те, як Єлисей стає наступником Ілії. почнемо з 15-го вірша. І побачили його завпроти єрихонські пророчі сини та й сказали На Єлисеї спочив дух Іліїв. І пішли вони назустріч йому і попадали перед ним до землі, та й сказали до нього: Ось із твоїми рабами є п'ятдесят чоловіка хоробрих. Нехай вони підуть та пошукають твого пана. Ануш забрав його дух Господній і кинув його на одну з гір або в одну з долин. А той відказав не посилайте. Проручі сини, а саме так у ті часи називали студентів богословських навчальних закладів, стежили за тим, що відбувається. Вони бачили, як Єлисей перейшов через Йордан. Вони сумнівалися, що Ілія насправді зійшов на небо. Вони думали, що Господь відіслав його у якусь забуту місцевість. У них було дуже дивне уявлення про Бога. Читаємо сімнадцятий і вісімнадцятий вірші. Та вони сильно благали його, аж докучили йому. Та він сказав Посилайте. І посилали вони п'ятдесят чоловіка і шукали три дні, та не знайшли його. І вони вернулися до нього, а він мешкав в Єрихоні, і сказав він до них. Чи ж не казав я вам не йдіть? Ілія дійсно пішов із землі, і це не треба було перевіряти. Єлисеєві залишалося тільки сказати, що я вам говорив. Потім до Єлисея прийшли жителі Єрихона зі своєю проблемою. Читаємо вірші з 19 по 22. І сказали люди того міста Єлисеєві Ось положення цього міста хороше, як пан бачить. Та вода не хороша, а земля не плідна. А він сказав Подайте мені нового дзбанка і покладіть туди солі, і вони подали йому. І він вийшов до джерела води і кинув туди солі, і сказав так сказав Господь, уздоровив я цю воду, не буде вже звідти смерти, ані непліддя. І була вилікувана та вода, і так є аж до цього дня, за словом Єлисея, яке він говорив. Зілисей зробив гірку воду солодкою, і це було його друге чудо. Сьогодні ця вода тече Єрихонською рихонською долиною. Сам я її не пив, коли був там. Однак ті, хто не побоявся і спробував її, говорили, що вона прісна і дуже смачна. Далі в писанні ми читаємо про подію, яка особливо часто стає приводом для критики. Вороги Слова Божого з радістю вказують на неї, оплакуючи жорстоке вбивство бідних, безнавинних дітей. Однак давайте не будемо забувати про обставини, що цьому передували. Єлисей повертається після того, як Ілія був узятий на небо. Чутки про те, що відбулося, вже поширилися всюди. Коли Єлисей прийшов до Бетелу, малі хлопці почали над ним насміхатися. Єлисей прокляв їх ім'ям Господнім, а потім дві ведмедиці вийшли з лісу і розірвали з них сорок і двоє дітей. Цей епізод ставить у глухий кут не тільки критиків, але й щирих віруючих. Критики говорять невже Бог справді знищив малих дітей? Здається, що цей епізод суперечить усьому писанню. Насамперед, друзі, ми повинні визнати, коли ми приходимо в цей світ. То наш розум більш-менш нейтральний. Він нейтральний до усього, крім одного, а саме, він споконвічно настроєний проти Бога. Людина скептично настроєна проти Біблії. Людина готова повірити кому завгодно, тільки не Богу, і в що завгодно, тільки не в Біблію. Якщо вам так не здається, то згадайте, як люди потрапляють на гачок так званого наукового підходу. Досить людині надіти окуляри, білий халат із екрану телевізора порекомендувати які-небудь ліки, дезодорант або зубну пасту, всі відразу задумуються над тим, чи не купити все це наступного разу, коли вони будуть проходити повз аптеку. Як яскраво, тут видно природу людини. Якщо той, хто сумнівається, людина сумлінна. То вона обов'язково зауважить, що на всі питання у Слові Божому є відповіді, і для всіх проблем є рішення. Але, звичайно, не можна робити висновок, що я зможу дати вам відповіді на всі питання. На жаль, я цього зробити не можу, але на це питання я відповісти можу, а тому займу у вас трохи часу. Сьогодні ми встигнемо познайомитися тільки з обставинами. У яких розгорталися події, а про саму подію поговоримо наступного разу. Отже, Єлисей став наступником Ілії у багатьох відносинах. Єлисей був видатніший за Ілію. Це твердження, безсумнівно, буде повною несподіванкою для вас. А також для тих, хто вважає Ілію одним з найбільших пророків Біблії. А можливо, навіть одним із свідків, що повернуться на землю під час великої скорботи, про що сказано у віршах з 3 по 7, 11 розділу книги об'явлення Йоанна Богослова. Але якщо ви хочете порівняти цих двох пророків на підставі тих чудес, що вони зробили, то в цьому випадку потрібно буде визнати, що Єлесей зробив більше чудес, ніж Ілія. Ілія був людиною для народу. А Єлисей служив для окремих людей. Його служіння було дуже особистим, тому воно не було таким захоплюючим і цікавим для сторонніх очей. Єлисей був тихою і м'якою людиною. На початку свого служіння Єлисей був зовсім молодою людиною. Отже, він повертається через Йордан, де Ілія був узятий на небо у вогненній колісниці. І звістка про цю подію поширилася швидко, як пожежа в посушливій місцевості. Коли Єлисей повернувся до Бетелу, багато людей вже знали про те, що відбулося з Єлеєю. Можливо, цю новину рознесли засоби масової інформації. Напевно, який-небудь бетельський кур'єр помістив статтю про пророка і вогненну колісницю. Кур'єр не давав підтвердження своєму повідомленню, однак стверджував, що були очевидці цієї події. Слово Бетел означає будинок Бога. Спочатку про нього говорив Авраам, потім зяків. Бетел, однак, перестав відповідати своєму імені. У часи розділеного царства Єроваам, як ви пам'ятаєте, поставив у Бетелі одного з золотих тильців. Щоб люди більше не ходили до Єрусалиму поклонятися Богові. У Бетелі була також школа неправдивих пророків, що була організована на зразок школи пророків в Юдеї. Ось у такій атмосфері виховувалися діти у Бетелі. Вони просто виростали безбожниками, не одержуючи належної освіти в школі і ніякого виховання вдома. Мені здається, що Бетел був дуже схожий на Лос-Анджелес. В його назві є гірка іронія. Лос-Анджелес означає місто ангелів, але тут є все, крім ангелів. Але, на жаль, друзі, наш час закінчується. Ми продовжимо говорити про пророка Єлисея у нашій наступній передачі. А поки що ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно вас благословить. І часто з нема все ж до тебе, Боже друг. Скоро, скоро в небі буду я, де Христос у славі мене жде, бо не залиши тут мене в небо, прийме. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, Абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса. Інфо. Равлик www.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.